Розбираємо умовні англійські речення на прикладі тебе і твого заї. Zero conditional дуже легко. Коли зая купує мені новий телефон, я його цьомаю. Все на постійній основі. Кожен раз, коли купує, той самий кожен раз я його цілую. Наприклад, коли наступає понеділок, я йду на роботу. Коли на вулиці дощ, я беру парасолю. Все на постійній основі. If my baby buys me a brand new iPhone, I kiss him. Ось і все. Будь ласка, зверніть увагу на схему. Да? Тобто ми використовуємо if, далі хтось, далі дієслово в першій формі, тобто звичайне. І якщо у нас буде he, she, it, то додаємо есочку до дієслова. Наступне умовне речення first conditional. Якщо зая купить мені iPhone, я його поцьомаю. Тобто мається на увазі, це дія в майбутньому, яка відбудеться за умови в майбутньому. От якщо він принесе мені домашню роботу, то я поставлю йому гарну оцінку, а як не принесе, то не поставлю. Це реальна ситуація в майбутньому, яка може відбутись. If my baby buys me a new iPhone, I will kiss him. І так як ми ніколи не кажемо will, коли в нас є if, да, в цій частинці з if, тобто ми не можемо сказати if my baby will buy, це неправильно, то ми кажемо просто теперішній час, просто present simple. If somebody, дієслово в першій формі, somebody will, дієслово в першій формі. Ось і все.